Всім привіт! Хочу вам розповісти історію, яка розпочалася з подарунка одного діда. Ось такого діда, його посилання, ссылки, все в описі. Саме цікаве, що він прислав мені подарунок, і я не думав, що він може бути настільки дивним, крутим, прекрасним, страшним, лякаючим. Коротше, він мене поставив в ступор. Да, він такий процес запустив своїм подарунком, що я просто не можу. І давно, далеко не ходячи, основні подарунки ви не побачите. Побачите тільки вже в іншому місці, як ви вже здогадалися чи не здогадалися. Тут у нас, коротше, три манги. Манги не прості, три хентай манги. Да, у мене вперше в житті з'явилися три хентай манги. Я дивився там в онлайн-магазинах, де продають всякі там ніштяки японські і тому подібне. Там продавалися хентай манги. До речі, вони дуже дорогі, не знаю чого. Там по 450 гривень, 550 гривень, 650 гривень. Ну, це просто немислимо, якщо чесно, порівняно з нашими мангами по 29 гривень від нашої ідеї чи MAL'OPUS у Аврорі. Це просто геть скажені суми, 650 гривень, де нехай 450. І тут мені на Новий рік дід присилає мені аж три манги. Я велике дякую за те, що ти надіслав. Я дуже радий, але показати я вам навіть обкладинки не можу. Тут тема така, що кримінал. Коротше, я намагався це заблюрити і там все, що можна, і викласти його на YouTube. Але все одно не фартануло, не повезло, і мені YouTube дав страйк. Да, за відверті якісь там сцени, і все одно, ну, коротше, такі ось справи. Мені тепер вже два страйка на каналі. Перший від нашої ідеї, другий від діда. Так що дід молодець, ти свою роботу виконав. До речі, тут є попка якась. І тут він писав, якщо твій YouTube не забанять після цього, то я вже не знаю. Ну, коротше, ну ти був прав, мене майже чуть не забанили. <coughs> Мені прийшлось проходити школу, що я тепер знаю, що можна показувати на YouTube, що не можна. І тому в мене кинулися роздуми, бо вже давно це лежить, як ви зрозуміли, новорічний подарунок, вже середина лютого, і да, вже кохання там на дворі скоро. І я думав, як це, куди, що діти і яким чином. Пішов вже ж там пан Кіт Юра, багато писав, що його підтримують на BuyMeACoffee. Пішов на BuyMeACoffee, там виявилося, що для нових користувачів ця послуга недоступна. Причому ось це зараз ви відео подивитесь, це буде, мабуть, якимось міні-руководством, якщо, правда, ви на нього попадете.
Коротше, натрапите на це відео, то вам буде руководство, як можна трохи монетизувати такий ось формат хентаю чи щось такого. Ну, продовжуємо. Я попав на BuyMeACoffee по наводці пана Юри. І там, як виявилося, що нових користувачів немає з України доступу до монетизації. Вони, коротше, не роблять виплати на українські карти. Якщо можна зарегатися там на Польщу чи якусь іншу країну, то залюбки. Я вже думав використовувати там всіх своїх знайомих, але щось вирішив, то буде накладно. Ну, причому це щось мучити людей, щоб їм кошти, там дані давайте. Ну, коротше, щось я від цього відмовився і пішов далі. Згадав, що були колись там патреони, але, як виявилось, Patreon кинув нас, українців, через пісюн, а тому і ми кидаємо всі українці Patreon через пісюн. Я таке зрозумів, що на Патреоні було відкритий збір 24 United на військові збори, і в якійсь миті Patreon просто закрив ці збори, кошти не перечислив, а повернув її тим, хто робив внески. І, коротше, підставив людей, і, коротше, нашу Україну. А тому ми забойкотували його. Потім, що там ще? Я пішов тинятися по інтернетах, якісь там всі, якісь стрімерам дають, там донати, всяке таке, допомоги всякі. І, коротше, це мені не підходило, бо я ж не стрімер, я якийсь, наче, блог веду, якісь огляди роблю. Да, ніколи не думав, що я буду блогером чи щось таким подібним, але доля так склалася. І я пішов, знайшов український сервіс Donatello, до речі. Там можна, як воно називається, стрімерські штуки, але блогерські треба через верифікацію. Дуже дивна ситуація, але, ну, думаю, їм видніше, як видавати якісь там, надавати доступи до свого функціоналу. І я, коротше, зробив страничку на Донателлі, але виявилося, що на Донателло треба посилання чи файли якісь прикладати, не, звісно, файли, зображення можна в пости, чи давати ексклюзивне посилання на YouTube. Але, ну, як зрозуміли, YouTube не дозволяє мені посилання робити на це. І опля! Знову пішли скитання, скитання, і щось хтось десь мені написав, так зроби десь, щось я радився, коротше, питав когось, і хтось мені сказав, зроби мені собі сторінку на OnlyFans.
Я довго з цього сміявся, коротше, поржав і, коротше, пішов далі шукати інформацію. Коротше, де можна що якось. Просто і видалити це якось негуманно, тому що, по-перше, це подарунок, по-друге, це тематику каналу. Бо ми все-таки розглядаємо манги, там, ну, стараємося якісь анімешні штуки, потім карточки покемонські у нас і LEGO. І ось це, ну, це якийсь, ну, піджанр манги, так що його кудись викидувати було дуже кощунством. А тому треба було вирішити, що з цим. Десь опублікувати, ну, я можу опублікувати, але треба якось було зробити, щоб воно було у вільному, ну, як вільному доступі, а щоб люди могли там нові, старі чи якийсь момент подивитися, передивитися, якщо буде цікаво, щось комусь показати. Але треба якось було зробити так, щоб, як воно називається, щоб людина була доказала, що вона доросла. Ну, коротше, тут буде на цьому відео буде монетизація. І, ну, так вийшло, треба. Тут треба монетизація, тому що я не можу це показувати. Там ще правила OnlyFans, я так розумію, можуть і діти 16-річні, бо вони ж можуть займатися коханням чим-то. І в них є права, і вони можуть дивитися, переглядати контент, але треба, як воно називається, попередження чи всякі штуки, що це 18+. І тому, щоб це уникнути, треба, я зроблю монетизацію, бо, як виявилося, у дорослих людей тільки є гроші, чи картки, щоб оплатити. Ну, таке, коротше. Вимушена міра. Но давайте я продовжу свою історію. Коротше, я пішов шукати щось і нічого, і потім я вже щось лежав, думав, дійсно, а чого не зробити сторінку на OnlyFans? І я з цього посміявся знову про себе, бо, як прийнято, на OnlyFans сидять валютні проститутки. І мені захотілося якийсь потім ще в якийсь момент стати валютною проституткою. І, ну, коротше, цим, звісно, може повезе, я стану, але поки у нас план такий. Коротше, я завів сторінку на OnlyFans, це було пекло. Я просто 2 тижні їм доказував, що я є тим самим людиною, яка є там YouTube канал, що я не якийсь там шахрай, що я, коротше, мені навіть прийшлось і аватарки поміняти, і, коротше, тому що, як воно називається, у мене ж на аватарці Ацерола і з покемонів. Дуже вона прикольна дівчина, вони багато якоїсь міміки, вона там рожі корчить, як ось ця подруга. Якась у мене слабкість на таких емоційних дівчат, можна і не тільки дівчат, і хлопців мені подобаються, які там рожі корчать. Ну, якось так виходить, що дівчата більш миліші. Ну, що поробиш? Такий еволюційний путь.
І чи шлях. І, коротше, продовжуємо слово паразит, коротше. І зарегався, доказав, що я перемога, я доказав, мені там прям всі. І з чатом GPT я працював, мені навіть чат GPT розповів, бля, сказав, щось вони, говорить, якісь, говорить, свихнулися, що до тебе прям докапуються. Говорить, це, говорить, дуже дивно. Щоб ви розуміли, я і форуми подавав, і особисто з підтримкою спілкувався. Потім я вже в підтримці мені виділили людину, яка зі мною окремо спілкувалася. Ви розумієте, рівень. І вони все одно кажуть, ми типа, ну, типа, ми тебе розуміємо, але ми, типа, документально не можемо підтвердити, що це ти. <laughs> Коротше, ну, це якийсь тупо сюр, блядь. Я там, коротше, у мене було спочатку такий перелік, там, типа, треба і фотографії документів, і фотографії твоїх в усіх позах, щоб доказати, що це сама людина, а не там бот. Коротше, як щось там, я подумав, що кредит у нас легше зробити собі в мільйон разів, чим пройти верифікацію. І, коротше, підтвердив я свою, як вона називається, OnlyFans, добавив, як вона називається, картку виплати. Виплати там дуже цікаво робляться, зараз я вам розкажу. Є якісь дві платіжні системи, з якими вони працюють. Ну, є нюанс. Вони всі по $20 виводять. Коли в тебе накаплюється $20, вони автоматично роблять транзакцію тобі на рахунок. Якщо у тебе багато транзакцій, то це вигідно. Ти там якусь комісію платиш, да і все. Можеш суму поставити там транзакцію. Якщо ти бідний, як я, то, ну, як воно називається, буде, то ти вже не зможеш, типа, виводити. Це, коротше, там комісія просто жирається, там, наприклад, да, коротше, закончу. І є третій варіант, там ще якийсь, ну, ось третій варіант, який вибирають українці, це вивід на картку. І причому це треба якась інша картка, але не Приватбанку. Приватбанк, коротше, не приймає платежі з OnlyFans, тому що ссилається, що це контент для дорослих. Але не обов'язково для дорослих, хоча оце хентай манга, вона ж для дорослих. Так що тут вони десь щось праві. Але не обов'язково на OnlyFans може бути контент для дорослих. Там оце єдина причина, що змусила мене, по-перше, зробити OnlyFans, поламати собі голову, розум, роздуми, щоб лежати в ліжку, замість того, щоб думати там о майбутньому світлому, о рідкоземельних металах, які хоче Трамп. Я думав, де, блядь, як куди опублікувати хентай мангу. Благо, і саме цікаве, я зарегався в OnlyFans, і потім такий, блядь, а тут можна вообще хентай мангу робити? Я вже всі муки пройшов, питаю, пишу чату GPT, можна? Він каже, 2D можна. Говорить, зображення этих, живих людей там не можна. Я не знаю, як там люди заробляють, як воно називається, коли можна тільки 2D показувати. Повезло, що це 2D. Добре, що дід не прислав мені справжню людину, чи дівчину, чи кого там, чи хлопця, щоб я робив на нього огляд. Так що ось такі справи. І виплати на картку робляться ровно 50 доларів. Коротше, щоб зняти щось собі зарахування на картку, процентів немає, коротше, як воно називається. Виплата безкоштовна, зарахування тобі на карточку. От 50 доларів і тобі безкоштовно. Треба, якщо ви Монобанк, я робив через Монобанк, треба завести доларову карточку, ну можна на гривневу. Ну, ChatGPT сказав, що краще доларову, що ви можете в будь-який момент поміняти долари. Бо коли якщо на гривневу, то ви будете міняти по курсу на той момент, який, коли тобі заходять кошти. І курс може тобі не сподобатись. А так ти можеш притримати. Ну, коротше, зробив я доларову картку Монобанку. У мене була в приваті і не одна, але прийшлось Монобанку робити. І тепер, щоб зняти кошти якісь, треба 50 доларів накопити. Коротше, плакали мої грошики. Ну, коротше, неважно, не суть. Тепер ви будете мати уявлення, як це працює. Так, переходимо до постів. Там є пост, можна монетизувати, він 3 долара. Коротше, мінімальна сума. Ось, оце 3. Буде пост 3 долара. Вибачте. Я хотів один чи два. Ну, один хотів, щоб ви підтвердження. Ну, оце не просто це по правилу у них це, типа, строгий, строгий контент. Тому його не можна в вільному доступі давати. Оце. До діда. Ми б прислали би щось нормальне, ну, було б на Ютубі, але оце теж охеренно. Ви б подивитесь, я там, коротше, відео знімав, я знав, що тут уже я подивився оцю фігню. Я знав, що тут буде жопа. Я вже коли відкривав, я вже не пам'ятаю, це було місяць тому, може більше, що це морально буде не піде на YouTube. Я вже знав, що я думав, там на Buy Me a Coffee відразу піду виливати цю фігню. І це я не знаю, можна там такі виливати, я вже тільки зараз почав думати. Що ось за підписку там 100 гривень, наприклад, і ви зможете, я тоді ще я не пам'ятаю, писав я відео, казав чи не казав, коли розпаковував, вже не пам'ятаю. Я вже морально знав, що це, коротше, пахне паленим. І от що воно таке є. І, коротше, 3 долара пост і 5 доларів 4,99. Це підписка на канал, місячна підписка. Так що, що 3 долара дорого, що 4,99 дорого, ну, для українців. Ви мене вибачте, але 5 доларів це підписка на якийсь сервіс. Краще підписуйтесь на сервіс, чим кудись.
І, коротше, зробив на OnlyFans сторінку. І буде тут ось такий контент. Плюс на OnlyFans я буду викладати, як воно називається, контент, який не підходить тематики каналу. Ну, як не підходить. Ну, щоб не розбивати відео, бо там не засоряти, і так там багато, хтось там тільки манго дивиться, хтось там лего дивиться, хтось там покемонів дивиться. Але я розбавляю тим, що, ну, по-перше, мені подобається, тому відео виходять якісь більш насичені від душі. По-друге, я намагаюся робити якісь асорті, щоб не тільки, щоб люди побачили, що у світі є не тільки, як воно називається, манга, лего, там картки. Є багато всього у світі цікавого, і треба, можна все це поринутись головою, можна там утонути. Навіть на каналі он вийшла, де воно? Іди сюди. Ой, все попадало. Он Зін. Це також ось косплей, це, бачите, відноситься до України. І косплей взагалі це тематика, дуже таке тематична і дуже крута. Якщо в нього поринутись головою, це буде просто неймовірно, але потихеньку щось чимось ми знайомлюємося. І на каналі буде, на OnlyFans буду викладати якісь такі відносно ліві відео, які не будуть мега стосуватися каналу. Наприклад, разом з цим буде і безкоштовне відео, там посилку одну розглянемо. Я зазвичай оглядаю вже сам зміст посилки, а не... У мене є тільки закупи манги, там закупи, може, карток. Ну і закупи Лего, ну Лего вже закупи я не роблю, я просто показую по факту. І тут ось оцей якийсь там псевдожанр, який є на каналі, його закуп показувати на каналі щось мені не сильно хочеться, але ось на OnlyFans він буде безкоштовний, його монетизувати смисла я не бачу. Навпаки, дивіться, радійте, може зможете відкоментувати, як фіг його знає, там є коментарі чи ні. Так що невідомо. Так що ось такі ось справи. Щоб щось змонетизувати, треба, коротше, виплата $50. Це, якщо чесно, це дуже гігантська сума. Ну, це таке. І саме цікаве, чого я взагалі вирішив і монетизувати, і це, що ці гроші підуть, як воно називається, на благе діло. Ми, можливо, з вами будемо, ну, коротше, як воно називається, робити. І ось ми суму набрали $50, там воно списалось на картку, я оплатив податки, там прийдеться податки платити. Не хочу бути уголовником, мене колись вже викликали, що я податки не поплатив, прийшлось виплачувати. Правда, нічого не було, ну просто сказали, що ви не сплатили податки там за якісь там покупки великих розміру, і прийшлось сплачувати. І тут так же саме, прийдеться сплатити, як воно називається, скільки там, 20% чи 18, вже може 20, там вже полтора.
Коротше, ну 20% від суми, скільки там, 50 це 4 тисячі, значить 20 буде 3600 чи щось таке, чи 3400 буде гривень. І ми ось на цю суму з вами проведемо опитування на групі. Я проводжу там постійно, на постійній основі опитування, якісь виникають питання, і вирішує, і колектив там вирішує в групі. Може, ссылка є в описі, можете приходити туди читати, коментувати, обговорювати там якісь чутки, різні там ходові моменти, і причому не тільки нашої ідеї, там і в нашій ідеї і круті моменти, які вона робить, і дивні моменти, і не тільки наша ідея, всі інших, якщо ви цікавитесь мангою. Також ми там і аніме обговорюємо. Дуже у нас іде дуже сильно насичена рубрика «Гумор». Там можете дивитися меми анімешні і трохи якісь гіковські, ну, інші тематики. І ось там було опитування. У мене є, кажу, я пишу, у мене є відос, який не можна показати на Ютубі. Що ми робимо? Робимо Patreon. У мене було сумніви, що треба його робити чи ні. Робимо Patreon, робимо через зірочки в Телеграмі, чи, коротше, видаляємо дане відео. Коротше, його просто видаляємо і нічого не робимо. І ще щось, якийсь варіант. А, і ваш варіант. Ваш варіант мені хтось там дуже сподобався, написав, можеш мені скидати в особисті. Та я не проти скидати в особисті, але як воно називається? Я хочу, щоб воно було десь в доступі, щоб можна було в будь-який момент подивитися, передивитися і кожному в особисті писати, а вдруг людей там 50. Я ж буду кожен день заходити, там і кожному в особисті 50 людей відео кидати, це якось трохи занадто. І, коротше, там майже 80%, коли я один раз дивився, там, може трохи менше, наговарю, проголосував за Patreon. Я був шокований. Причому там було більше якийсь момент, чи трохи, чи наче більше, це зірочки Telegram. І ну, я був здивований, типу прикол, я згадав, десь меми листав, і там, типа, було за 999 зірочок купити контент, картинку якусь. Я посміявся. І думаю, таке, а може реально так монетизувати контент. Ну, коротше, OnlyFans зробив. Оце сюди. Інших людей голих показувати я у кадрі поки що не збираюсь. Може, мені сподобається, ви мене закидаєте грошима, і я стану валютною проституткою чи проститутом, як тут називається. Ну, саме сенс, що буде опитування, будемо вибирати, чи купляти з вами фігурки анімешні, чи з вами там лего, картки, мангу, можемо навіть всі кошти на мангу пустити з вами. Там, можемо на те все, що завгодно. Там все одно буде пункт, варіант, як він називається, ваш варіант, куди пустимо гроші.
Да, так що ви можете за це не хвилюватися, буде підзвітність дуже цікава, причому це все реалізувати. Ще такою херньою я, якщо чесно, не займався. Мені в якийсь момент мені було просто, вже я здався і думав просто це взяти і ну, не викинути, це я собі залишу, просто відео взяти, видалити, і це ось геморроя не буде. Але, коротше, я не знаю, 1,5 місяці я з цим мучився, щоб ви розуміли. Можете мене похвалити, я це добив. І да, вже наговорив на 23 хвилини, це щось неймовірне. Да, і, коротше, ось отак от. Дуже здивований, ніколи не думав, що в мене буде сторінка на Патреоні, правда, я ніколи не думав, що буде канал на Ютубі. Правда, і ніколи не думав, що хтось буде щось це дивитися, але так вийшло, що все йде вперед, так що, і може ми з вами станемо чимось більшим і красивішим. Так що зустрінемось на Патреоні, ссылка в описі, приходьте, дивитись, це не обов'язково дивитись, але якщо вам цікаво, яку мангу прислав дід, то заходьте, дивіться. Причому дід прислав таке, ну, якщо чесно, от є хентай манга, є така хентай манга, яка ти знаєш, таке думаєш, о, оце б я собі купив би, тут таке прикольне. Ну тут три манги, і вони не то, що вони різно, кардинально різні, вони... І ти в житті такий, блядь, у мене цього ніколи б не було. І цього б не було. Да й, мабуть, і цього теж не було. Якщо б я брав би якусь собі хентай-мангу, то вона була би зовсім іншою. Але тут мені дід прислав, я не знаю, звідки він це взяв. Це ж він собі зберігав, чи він спеціально закупився, щоб мені це прислати. Я просто не знаю. І це вийшло якось, як я на початку відео сказав, це було страшно, прикольно і класно. Воно, ну, я не знаю, як, що у нього в голові було, коли він це зробив, але вийшло феєрично. І в итоге по факту, ну, коротше, мені зайшло, але я не любитель того, що він прислав. Ну, це не моє, але, ну, блядь, книга є книга, так що ми з вами зробили на неї огляд, і ви можете подивитися. Так що дід, спонсор цього контенту, дід змусив мене поміняти аватарку. До речі, ми вже з Ацеролою, я казав, дівчинкою, ми з вами з нею прощаємось на аватарці. Прийшлось робити лого, щоб від мене від'їбалися на Патреоні. Бо люди такі кажуть, а у мене там типа ацерола на аватарці, ацерола тут, ацерола там. Ну, типа з написами.
Не пишуть, типа, хто продає, ацерола чи ти? Я кажу, ацерола. <laughs> Я такий, ні, типа, давай, блядь, своє щось. Ну, коротше, прийшлося зробити своє. Ну, як називається, йдемо далі, ацеролу залишаємо, але залишаємо її в нашому сердечку. Так що ось такі справи. І ще раз, дід, тобі велике дякую. Ти, як називається, зрушив конвейер, заставив його розвиватися. Якось воно так і відбувається, що все щось іде та найкраще. Так що ось так от. Дякую, що подивилися. Приходьте, дивитесь, я не знаю, коментуйте, можете подивитися, якщо там немає коментарів, я не знаю, можете приходити сюди коментувати, буде дуже весело це почитати. Можете заходити в групу та писати в групі ваші думки, що відбулося, як вам воно. Да, ну ось оце по-любому буде платне, ви як не плачете, то оце треба, щоб діти не дивилися. Ось таке ось діло. Так що, пока-пока.